Привіт! Це Тея. Я кінолог, я спеціалізуюся на адаптації та соціалізації реактивних, агресивних та недосоціалізованих собак. Сьогодні ми поговоримо про найважливішу тему в кінології, на мій погляд. І це тема теорії домінації, тема лідерства і альфи, або, почну ж зразу говорити з вами правильно, це міф теорії домінації і міф альфи. Звідки він пішов, чому він настільки популярний, це все ми обговоримо в сьогоднішньому відео. Спочатку я хотіла б розповісти про три причини, з яких я сама знімаю це відео. Перше, це те, що я обожнюю дивитися відео, де спеціалісти реагують на різний контент, наприклад, там гінеколог реагує на роди або там ще щось таке. І я дуже хочу знімати такі відео сама, де я буду як кінолог реагувати на взаємодію з собаками. Наприклад, на відео з National Geographic Цезаря Мілана, такого плану. Якщо вам буде цікавий такий формат, то пишіть мені в коментарі. І я би дуже хотіла, замість того, щоб в кожному відео пояснювати, а я передивилася багато таких відео, і вони багато говорять про теорію домінування, в кожному відео я не хочу пояснювати, що не так з теорією домінування і чому вона неправдива. Тому я хочу записати одне відео, на яке я потім буду робити референс, що ей, підіть, подивіться сюди. Ось. Друга причина – це те, що до мене, як до спеціаліста, дуже часто приходять люди з уже, я назву їх ураженими собаками. Тобто люди, які ходили до інших кінологів, які тримали своїх собак за холку, трусили своїх собак за холку, смикали їх на нашийниках, укладали їх на бік для того, щоб домінувати над ними. І більше того, я не буду гріха таїти. Коли мені було 14, 15, 16 років, тобто коли я була підлітком, я сама обожнювала дивитися Цезаря Мілана, і від таких практик постраждала і моя собака. Тобто в мене є зараз старенький французький бульдог. Від цих практик він постраждав. Не скажу, що я його била чи ще щось, але я використовувала з ним аверсивні методи, з якими я зараз не погоджуюсь. І мені дуже шкода, що коли люди приходять до спеціалістів, спеціалісти їм говорять саме про такі методи, які неправдиві. Третя причина, по якій я знімаю це відео, це те, що в першу чергу, коли я вивчаю щось, я вчуся на англомовних ресурсах. І зараз серед усіх англомовних ресурсів, які я бачу, дуже часто почала віруситися тема домінації, вона набирає мільйони переглядів, а це означає, що якщо вона на англомовних ресурсах зараз, то протягом якогось часу вона дійде до нас. І я би дуже не хотіла, щоб вона завірусилася, тому що від цього постраждає дуже багато собак, від цього постраждає дуже багато власників, від цього постраждають всі. І, на жаль, відео, де кінологи розвінчують міфи теорії альфи, теорії домінації, теорії зграї, як би ви її не називали, Вони набирають десятки тисяч переглядів, а відео, де я доміную над своїм маламутом, я дивлюся собаці в очі до тих пір, поки вона не відвернеться, набирають мільйони і мільйони переглядів. Ось. Саме тому я вважаю це відео дуже важливим, і якщо ви зможете запам'ятати або подивитися лише одне відео на цьому каналі, будь ласка, нехай воно буде ось цим. Нехай воно буде про міфи теорії альфи і міфи теорії домінації. Отже, це все пішло від вовків. І для того, щоб зрозуміти, чому склалося так, як склалося, давайте я вам поясню, як вовки живуть зараз по теорії науки. Тобто, як саме вони живуть з погляду науки. Це сім'ї, тобто їх ще називають зграї, і в сім'ях живуть батьки і діти. Тобто вони не міняються, вони не домінують один над одним за главенство в сім'ї. Батьки народжують дітей, коли діти виростають, вони покидають батьківську зграю, формують свої зграї, де самі стають батьками або, як їх називає наука, брідери, тобто ті, хто дають потомство, і самі мають своїх дітей. Зграя не має домінації, але в ній є ієрархія. Така сама ієрархія, як є у вас з вашими батьками. Тобто вони вас народили, ви маєте, якщо вони хороші люди, ви маєте до них певний спектр поваги, ви маєте до них, я не знаю, певну субординацію. І саме це відбувається зараз в зграї з погляду науки, з точки зору науки. Що ж пішло не так? З самого початку теорія, як з самого початку заснування цієї теорії. Дві людини, які дали життя цій теорії, навіть не так. Одна людина, яка дала життя цій теорії, друга людина, яка продовжила давати життя цій теорії, а потім сама ж її знищила. Це Шенкель і Міч. Це два науковця. Шенкель працював протягом 30-х, 40-х, 50-х років. Міч працював з 50-х, 60-х, 70-х, 80-х, 90-х років. Тобто він працював доволі багато десятиліть. І Шенкель був першим, хто заснував теорію альфи, омеги і бети і лідерства, того, що вовки змагаються за лідерство у групі, того, що вони намагаються один над одним домінувати для того, щоб зайняти лідерські позиції. І чому він прийшов до невірних результатів? Тому що дані, які у нього були, коли він починав цю науку, якби цю дійсно науку, вони були хибні з самого початку. Тобто він не дивився за зграями вовків в дикій природі або в національних парках. Він дивився за зграями штучно сформованих вовків, які були виловлені з інших диких зграй і були в закритих приміщеннях, ну як закритих середовищах, тобто в зоопарках, де вони змагалися за дуже обмежені ресурси І вони, відповідно, не мали змоги покладатися на теорію сім'ї, яка була у них раніше, і вони почали придумувати щось нове. І дійсно, вовки так ведуть себе, коли вони не знайомі між собою, коли вони не споріднені і коли вони в обмеженому середовищі змагаються за обмежені ресурси. Тобто вони дійсно починають домінувати один над одним. Але це не те, що відбувається в дикій природі, і це не те, що є якби фактом, вірно? Отже, після того, як Шенкель випустив це дослідження, його підхопив Міч. І Міч такий: о, дійсно класне дослідження, продовжував інвестувати в нього, вкладати в нього. І в 70-х, 80-х роках, якщо не помиляюся, в 79-му році він випустив книгу, яка називається «Екологія вовчої зграї», якось так. І в цій книзі він розповідав про альфу, омегу, бету, гаму, про всіх цих вовків, які аля домінують один над одним для того, щоб отримати лідерську позицію у зграї. Але з плином часу він почав спостерігати не тільки за вовками в штучних середовищах, але і за вовками в національних парках, вовками, які живуть в лісах, за якими можна було стежити в дикій природі. І він, який вклав приблизно 20 чи 30 років свого життя на те, щоб продовжити теорію Шенкеля, признав, тобто людина, яка поклала майже все своє життя на цю теорію, признає, що вона неправильна, що в нас є нові дані, що в нас є нові спостереження, і це все хибно. Він декілька разів звертався до публікаторів для того, щоб вони перестали публікувати його книжки, його научні дослідження, тому що вони є хибні. Він дуже багато разів, кожен раз, коли він обговорює цю теорію, він багато разів говорить, що, будь ласка, не слухайте її, вона хибна. Там є деякі правдиві моменти, але в цілому, якби, якщо взяти 90, там, 80% теорії, вона є хибною. Ось. Тобто, з чого ми починаємо? В нас уже невірні дані. Тобто люди, і кінологи, і просто люди, які форсять цю теорію, вони вже покладаються на невірну теорію. Науковець, який довів її до досконалості, зараз сам признає, що вона хибна. Тобто в нас вже хибні дані. Друга річ, яка дуже важлива, це те, що це теорія, яка розповсюджується, навіть не так, це теорія, яка вже навіть на вовків не розповсюджується. Але вовки не собаки. Вони, між ними різниця приблизно в 11-40 тисяч років еволюції. І в собак, наприклад, ця еволюція, вона була ще й доволі спрямованою, так як нею керували люди. Тобто люди штучно виводили ті лінії, які вони хотіли, і зазвичай це були такі характеристики, як дружелюбність, як допомога, як контактоорієнтованість з людиною. Тобто вовки і собаки мають спільного родича, але цей родич був дуже давно. Між цим родичем і вовками, і собаками пройшло дуже багато років, дуже багато еволюційних змін, в тому числі, на які посприяли люди. І тому я думаю, що це друга річ, на яку потрібно зважати. <clears throat> Тобто, знову ж таки, собаки не дорівнює вовки. І є дуже багато научних досліджень, які підкреслюють це, що, наприклад, собаки набагато краще реагують на емоції та міміку людей. Собаки набагато більш емпатичні до людей. Собаки дуже добре знаходяться в контакті з людиною, і вони дуже гарно зчитують мову тіла людини. Вовки цього робити не можуть, тобто ми вже знак дорівнювання прибираємо одразу. Третя річ, яка максимально важлива, це те, що собаки абсолютно не дурні створіння. Вони розуміють, що ви людина, це не собака, це не той самий вид. До чого я це кажу? Є два види домінації. Є горизонтальна домінація і вертикальна домінація. Горизонтальна домінація – це коли собаки взаємодіють з собаками. Вертикальна домінація, якої не існує, знову ж таки, великими буквами, не існує міжвидової домінації. Вертикальна домінація – це міф, вона ж також називається міжвидова домінація, знову ж таки, це міф. І це домінація між різними видами, наприклад, між людиною і собакою. Знову ж таки, це міф. Ось. Собаки прекрасно розуміють, що ви – це зовсім інша істота, це не собака. І коли ви тягаєте собаку за шкіру, коли ви, не знаю, намагаєтеся собаку вкласти на бік, коли ви дивитеся на собаку напруженим поглядом, собака розуміє, що щось не так, але вона не розуміє, що саме, вона не розуміє, що ви від неї хочете, і собака перебуває такого в трошки тривожному стані, це мінімум, да? Це ще так, применшуємо. Ось, тобто собака перебуває в тривожному стані. І все, що цей міф про альфа-теорію, про теорію домінації, про теорію лідерства дав собакам, це дуже багато тривоги, це відносно багато агресії, це невпевненість в стабільності психічній свого власника або батька, <laughs> тут вже як хто вважає свою тварину, ким, ось. І тут варто зазначити, що це цей тип поведінки, який ви даєте своїй собаці, тобто, що ви намагаєтесь над нею домінувати, коли ви намагаєтесь вкладати її на бік, коли ви намагаєтесь тягнути її за нашийник або смикати її за повідець, то це все дуже просто пояснюється такою річчю, як ви знищуєте контакт, який був між вами і собакою. Ви знищуєте існуючі відносини, які були між вами і собакою.
Ви їх погіршуєте, ви вселяєте в собаку невпевненість в тому, що ви адекватна істота. Тобто собака така: оу, це якийсь дивний тип, він себе дуже дивно веде, я не знаю, що він від мене хоче, він на мене дивиться прямо, він вкладає мене на лопатку. Я не розумію, мені лячно, мені страшно, я не знаю, що від нього очікувати. Якщо буде якийсь тривожний момент, він – це людина, якій я не можу довіряти. Отже, які саме стосунки ви хочете побудувати зі своєю собакою? Чи хочете ви, щоб вона вас боялася, тому що в її очах ви неадекватна людина? Чи хочете ви, щоб вона вас любила і поважала і знала, що вона завжди зможе знайти прихисток у вас? Це все вже якби вам вирішувати. Ось. Єдине, що я прошу, якщо у людей є платформа і вони щось впевнено на ній говорять, це не означає, що це правда. Саме тому я прикріпляю всі ресурси, які я досліджувала для цього відео, внизу в описі під відео. Будь ласка, не полініться, прочитайте їх, перегляньте. На жаль, вони всі англійською мовою, але в нас є дуже багато різних ресурсів перекладу, якими ви можете скористатися. На цьому все. Сподіваюся, ви будете найкращим батьком чи матір'ю для своєї чотирьохлапої істотки і будете намагатися давати їй все найкраще. А на завершення я хочу вставити цитату з дуже цікавого відео, яке також буде в описі. Па-па!
I'm the alpha, that you feel you have to compete with a dog in your household over some imaginary rank. What does that say for how you live with people?